Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Військово-повітряні сили України збили російську балістичну ракету «Кинджал». Про це повідомив у своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Олещук назвав збиття «Кинжалу» історичною подією. Так, ми збили не имеющий аналогов «Кинжал», підкреслив командувач повітряних сил З С У. Офіційному повідомленню командуюча повітряних сил З С У передавала полеміка пресової служби повітряних сил Збройних сил України із медіа. Після того, як стало відомо, що в небі над Києвом з'явилася балістична ракета, журналісти, насамперед із агенції Defense Express, провели розслідування по відкритих джерелах і повідомили, що українські збройні сили вперше збили балістичну ракету. І не просто балістичну ракету, а гіперзвукову ракету «Кинджал». До речі, цю ракету російські повітряно-космічні сили вже використовували для ударів по Україні не менше, ніж десять разів з початку вторгнення. Збити її не вдавалося. Однак зараз це відбулося насамперед тому, що на озброєнні у повітряних сил України є система «Patriot». Раніше припускалося, що «Patriot» може збивати гіперзвукові ракети, насамперед «Кинджал». Однак ніяких практичних підтверджень цьому не було. Російські військові стверджували, що «Кинджал» практично є непереборним для сучасних систем протиповітряної оборони і що буде потрібно ще кілька поколінь вдосконалення цих систем, щоб вони могли збити «Кинджал». Однак практично перша зустріч «Кинджала» з «Петріотом» закінчилася фіаско російської техніки і тріумфом техніки вільного світу, а також, звичайно, тріумфом українських військових, які змогли професійно використати сучасну систему для знищення російської ракети. Можна собі уявити, який зараз траур панує у кабінетах російських політичних і воєнних керівників.
Адже те, що ми побачили і почули, це справжній переворот у сучасних війнах. Виявилося, що на озброєнні у Російської Федерації немає ракет, які б не могли бути подолані системою протиповітряної оборони. Що президента Російської Федерації Володимира Путіна просто обманули його власні військові конструктори. Адже уявіть собі, скільки мільйонів російських рублів було витрачено для створення ракети, яка може бути легко перехоплена американською системою протиповітряної оборони. Абсолютно очевидно, що росіяни застосовували «Кинджал» не тільки для того, щоб вразити цілі на території України. Росіяни хотіли насамперед налякати американців та військових інших країн-членів НАТО, продемонструвати, що навіть без використання ядерної зброї Російська Федерація має на озброєнні ракети, які є фактично нездоланними для Збройних сил країн-членів НАТО. І уявіть собі, підморгували росіяни країнам вільного світу. Що буде, якщо таку ракету запустити по Білому дому? Тепер над російською державою, російським президентом і російським народом звично сміється весь цивілізований світ. Як це завжди бувало у російській історії і є, врешті-решт, її сенсом, замість гіперзвукової ракети, яка мала б бути нездоланною для сучасних систем протиповітряної оборони, росіяни чергового разу створили саме те, що вони вміють робити – Потьомкінську деревню, декорацію для свого набундюченого фюрера, впевненого в тому, що його дегенеруюча країна із низьким рівнем інтелекту, техніки і здатності до якихось серйозних інновацій і змін реально, реально може протистояти цивілізованому світу, його цивілізації, його техніці, його культурі, його думці. Саме таке враження про Росію просто дозволяє схарактеризувати людей, що живуть в подібному світі, як таких, що мають стати пацієнтами божевілень. Але замість того, щоб лікуватися, хоча і сучасні ліки росіянам також недоступні, вони їх також не створюють, а, як правило, крадуть, ці люди намагаються керувати державами і створювати гіперзвукові ракети. Яка ганьба!
Все ж таки треба сказати, що у радянський час росіяни не були такими самовпевненими. Вони не намагалися створити щось, що може реально конкурувати із світовими винаходами. Атомну бомбу вони просто вкрали за допомогою шпигунів, які вірили у комуністичну ідею і готові були зрадити вільний світ навіть не заради грошей, а заради власного ідіотизму. Однак комунізму давно немає. Комітет державної безпеки Радянського Союзу, а згодом і Федеральна служба безпеки Російської Федерації остаточно деградували і перетворилися на притулок для таких божевільних, як Володимир Путін чи Микола Патрушев. Рівень освіти вже на останніх десятиріччях існування Радянського Союзу, а згодом і Російської Федерації впав до нуля. І тепер росіяни можуть тільки виступати із гучними заявами, а світ сміятися над цими самозакоханими мерзотниками, як, скажімо, Ілон Маск сміявся над колишнім головою Роскосмосу, патентованим російським шовіністом і мерзотником Дмитром Рогозіним, радячи йому відправлятися до космосу на батуті. Ну і, звичайно, тепер ми можемо запропонувати подібні втрати і вправи російським конструкторам «Кинджалу». На місці президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших російських керівників я б зараз вже покарав би розробників цієї чудової зброї і відправив їх до в'язниці на довгий, я б навіть сказав би, невизначений термін. Але замість цього, я думаю, Путін буде саджати тих, хто буде нагадувати йому, що він військовий злочинець. І війна, яку він веде проти України, обов'язково закінчиться ганебною поразкою Російської Федерації. А конструктори «Кінжалу» та інших подібних експериментів в історії російської зброї ще неодноразово приведуть навколо пальця неосвіченого і некомпетентного президента Російської Федерації разом з його бандою. Ще використають чимало мільйонів російських рублів, за які потім будуть побудовані дачі на узбережжі Чорного моря, сподіваюсь, вже російського, а не того, що вкрадено в Україні, та й будинки на жахливій Рубльовці. Ну і добре, нехай краще будують, ніж мати хорошу освіту і вигадувати щось дійсно серйозне. Хай щастить. Перемоги і миру вам!